Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам зробити традиційну українську прикрасу різдвяну павука. Будемо робити з коктейльних трубочок, так як соломи вже не знайти. Зараз дивіться, я відміряю розмір шість сантиметрів і на один ромбик нам знадобиться дванадцять таких штучок. Відміряю ниточку приблизно метр завдовжки і дивіться, як я їх буду сплетати. Голки великої у мене не було, тому я взяла шпажку і зробила надріз на кінці. Туди вставила ниточку і таким чином сплетала. Спочатку ми беремо три трубочки, а потім нанизуємо по дві. І в кінці одну. Дивіться уважно, як я їх сплетаю. Ось. І виходить у нас ромбик. Це я плела ромбик розміром шість сантиметрів трубочки. Таких треба п'ять штучок. А тепер нам знадобляться такі соломинки, трубочки, розміром чотири з половиною сантиметри. Теж на один ромбик потрібно нам їх дванадцять штучок. І цих менших ромбиків нам теж потрібно буде п'ять штучок сплести. І один великий ромбик. Трубочку я не розрізала на той ромбик. Ось так, дивіться уважно, все легко і просто. Наприкінці одну, потім з'єднуємо, протягуємо через останню і зав'язуємо. Ниточку до кінця не відрізайте, бо ми потім їх будемо зв'язувати всі разом. Ось великий ромбик, потім беремо ромбик той, що по шість сантиметрів, і прив'язуємо до нього ромбик той, що чотири і п'ять сантиметрів. На відстані приблизно п'ять-шість сантиметрів. І так потрібно з усіма зробити. Точніше, не з усіма, а з чотирма. Великими з чотирма маленькими. І ось до грані ромбика їх треба прив'язати. Потім на кінець ромбика, на останню грань прив'язую маленький ромбик і усередину більший той, що шість сантиметрів. І ось такий паук у нас виходить.